Напівпровідники. Як вони допомогли нашому телефону? Діелектрики, сегнетоелектрики, п'єзоелектрики. Скільки електриків, стільки думок. Звісно, не всі речовини навколо хороші провідники. Матеріали, що дуже погано проводять струм, називаємо діелектриками. Молекули всередині діелектриків не віддають своїх частинок, як речовини в розчинах. Вони навіть не відпускають свої електрони далеко від себе, тому і рухатись по діелектрику майже нічому. Але під дією поля у них відбуваються цікаві явища. Всі молекули складаються з атомів, які віддають один одному електрони. Хоч загалом молекули вважаються нейтральними, але між двома кінцями однієї молекули все одно існує невелика різниця. До прикладу, нехай ліва частина молекули буде мати невеликий негативний заряд, а права – невеликий позитивний. Під дією поля ці невеликі заряди прагнуть почати рухатися. Різні заряди повинні рухатися в протилежні боки, але в молекулах вони пов'язані між собою, а отже і рухатись ніяк не можуть. Залишається тільки повернутись правильним боком вздовж поля, якщо переміститись нікуди не вдасться. Так роблять всі молекули в речовині. Виходить, що позитивно заряджена права сторона молекули повертається до негативно зарядженої лівої частини сусідньої молекули. Їхні заряди врівноважують один одного і разом виходить нуль, тобто нейтральна область. Але молекули, що перебувають на поверхні, не мають сусідів, тому на поверхні збирається невеликий заряд. З одного боку предмета, виготовленого з діелектрика, збирається позитивний заряд, а з іншого – негативний. Загальний заряд всього тіла все одно дорівнюватиме нулю, отже, тіло все ще буде нейтральним. Але заряд в ньому перерозподіляється під дією поля. Таке явище називається поляризацією. Між речовинами, які зовсім не проводять струм, і речовинами, які дуже добре проводять струм, є ще цілий клас предметів. Ми називаємо їх напівпровідниками. Напівпровідники – це такі матеріали, в яких є невелика кількість вільних електронів або вільних місць для електронів – дірок. Ці електрони і дірки з'являються в напівпровідниках завдяки тому, що в велику масу однієї речовини додають трохи іншої. Внаслідок цього електрони трохи перерозподіляються. Напівпровідники бувають двох типів: ті, в яких електронів трохи більше, ніж місць для них, і навпаки. Перші називаємо напівпровідниками з електронною провідністю, а другі – з дірковою. Зазвичай напівпровідники цих двох типів використовують разом. Напівпровідниковий діод – це якраз і є таке з'єднання. Його цінність в тому, що він прекрасно пропускає струм в одному напрямку і майже взагалі не пропускає струм в іншому напрямку.
Це відбувається завдяки тому, що електрони і дірки рухаються один до одного під дією закону Кулона. На основі діодів дуже часто виготовляють перемикачі. Якщо поєднати три різних напівпровідники разом, по-особливому під'єднати цей прилад до струму, то отримуємо транзистор. Його використовують в схемах всіх сучасних електронних приладів. Вони виконують роль нулів і одиниць, і саме завдяки ним ми можемо проводити обрахунки. Але це ще не все. Ел І Ді, леди – це теж діоди. Якщо правильно пустити струм крізь діод, то він засвітиться. А якщо скласти з трьох правильних напівпровідників такий собі бутерброд, то вийде повноцінний лазер. Загалом напівпровідники відрізняються від провідників ще однією цікавою рисою. Під час проходження по них струму вони також нагріваються, але зі збільшенням температури починають краще пропускати струм в обох напрямках. Крім трьох основних видів поведінки речовини в електричному полі, існують і особливі ефекти. Наприклад, сегнетоелектрики – це такі речовини, які за певної температури поляризуються навіть без впливу електричного поля. А от п'єзоелектрики – це речовини, які в електричному полі змінюють свої геометричні розміри.